Вітаю на каналі Духовний Шлях. Нині пропоную вам для прослуховування повчання отця Ісаї Пустельника із книги «Добротолюбіє», том 2, видавництва «Свічадо». Це поради про береження ума, що допоможуть уважному слухачеві очистити свої думки від лихих помислів. Залишайте відгук, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та донатьте на розвиток. Приємного прослуховування. Святого Ісаї Пустельника, 27 глав про береження ума. Перша. Береження ума – це природний гнів на пристрасті, і без гніву не буде в людині ніякої чистоти, якщо вона не гніватиметься на все, що сіє їй ворог. Коли Йов здобув гнів, то докоряв своїм ворогам, кажучи: «Безчесні й зганьблені, я нехтував занадто, щоб їх поставити на рівні із псами у кошарі». Хто ж хоче дійти до природного гніву, той відтинає всі свої бажання, поки не дійде до природного стану ума. Друга. Коли опиратимешся ворогові і побачиш, як він, знемігши в тобі, тікає геть, нехай не радіє твоє серце. Адже злоба духів тягнеться позад них. Вони готують рать лютішу від першої, залишають її за містом і велять їй не рухатися. І коли опиратимешся, йдучи на них, утікатимуть від тебе знесилені, коли ж вознесеться серце твоє, бо прогнало їх, і вийдеш із міста, то одні стануть позаду, а інші попереду, а окаянна душа опиниться серед них і вже не матиме притулку. Місто – це молитва, наступ на ворогів, заперечення їм у Христі Ісусі, а вихід із міста – ярість. Третя. Отож, станьмо возлюблені в страсі Божому, зберігаючи і сповняючи діяльну силу чеснот, не даючи спотикання совісті нашій, а пильнуючи себе в страсі Божому, поки й вона визволиться з нами, щоб між нами і нею була єдність. І нехай вона буде нашим сторожем, що показує нам усе, об що спотикаємося. Коли ж не послухаємо совісті, відступить від нас і залишить нас, і тоді впадемо в руки ворогів наших, що не відступають від нас. Тому й учив нас владика наш, кажучи: мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, що противник часом не віддав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули в темницю.
Противником називають совість, бо вона опирається людині, котра хоче чинити волю своєї плоті, а коли людина не послухає, віддає її ворогам. Четверта. Коли узрить Бог, що ум кориться йому з усієї сили і не має іншої допомоги окрім нього, то зміцнює його, кажучи: «Не бійся, Якове, мій черв'ячку, слабосилий Ізраїлю». І ще: «Не бійся, бо я тебе викупив, прикликав тебе своїм ім'ям, ти мій, чи через води йтимеш я з тобою, чи крізь ріки тебе не затоплять, чи підеш крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не опалить. Бо я Господь твій Бог, святий Ізраїля, я твій Спаситель». П'ята. Коли ум почує таке підохочення, то постане проти ворогів, кажучи: «Хто той, що воює проти мене? Нехай вийде мені назустріч, і хто судиться зі мною, нехай наблизиться до мене. Ось Господь помічник мій, хто скривдить мене? Ось ви всі розсиплетеся, як одяг побитий міллю». Шоста. Коли твоє серце зненавидить гріх усіма силами, переможе й відвернеться від того, що породжує гріх, і поставить перед тобою вічну муку, знай, що помічник твій перебуває з тобою, і ти, нічим не гнівлячи його, а плачучи перед ним, говори, прислухаючись до твого серця: «Твоя є, Господи, милість, щоб ізбавити мене, не сила моя втекти від рук ворожих без Твоєї помочі, і Він збереже тебе від усякого зла». Сьома. Інок має зачинити всі двері своєї душі, себто чуття, щоб через них не впасти, і коли ум побачить, що ніщо не панує над ним, то готується до безсмертя, збираючи докупи свої чуття і чинячи їх одним тілом. Восьма. Коли звільниться твій ум від усякої надії на видимі мирські речі, то це ознака того, що гріх умер в тобі. Дев'ята. Коли ум звільниться, то зникає перегорода між ним і Богом. Десята. Коли ум звільниться від усіх своїх ворогів і буде суботствувати й спочивати, тоді він перебуватиме в іншому, новому місці, мислячи про нове і нетлінне, де бо є мрець, там і орли зберуться. 11. Демони починають підступно діяти тоді, коли людина перестане берегти своє серце, гадаючи, що воно заспокоїлося, і зненацька входять у окаянну душу і схоплюють її, як пташку. І якщо вони виявляться сильнішими від неї, то вкидають її немилосердно в усяке прогрішення, гірше від попередніх прогрішень, про які молилася, щоб їй простилися.
Отож, станьмо зі страхом Божим і збережімо серце, звершуючи нашу дієву силу та зберігаючи чесноти, що спиняють ворожу злобу. 12. Учитель наш Ісус Христос, знаючи велике вороже немилосердя і милуючи рід людський, заповідав у кріпості серця, кажучи: «Будьте готові повсякчас, бо не знаєте, коли прийде злодій, щоб коли прийде, не знайшов вас сонними. І ще, зважайте на самих себе, щоб часом серця ваші не обтяжилися обжерством і п'янством та життєвими клопотами, і щоб той день не впав на вас зненацька. Отож, стань у своєму серці, пильнуючи чуття, і коли пам'ять про Бога примириться з тобою, тоді підстережеш розбійників, що обкрадають її. Хто пильнує за помислами, розпізнає ті, що хочуть увійти й осквернити його. Вони тривожать ум, щоб він став чванливим і бездіяльним, а ті, що пізнають їхню злобу, не тривожаться, молячися до Господа. 13. Коли не зненавидить людина всіх діл цього світу, то не може служити Богові. Що ж таке служіння Богові, як не те, щоб нічого не мати в умі зайвого, коли молимося до Нього, ні бажання насолоди, коли благословляємо Його, ні гріха, коли співаємо Йому, ні ненависти, коли славимо Його, ані лукавої ревності, що не дає нам молитися до Нього і пам'ятати про Нього. Бо все це гріх, ненависть і лукава ревність – це темні стіни, що оточують окаянну душу, і вона не може непорочно служити Богові, коли має їх у собі. Вони затримують її в повітрі і не дають їй бачити Бога, і потай благословляти Його, і помолитися до Нього з насолодою серця, щоб душа просвітилася ним. Тому ум завжди потьмарюється і не може наближатися до Бога, бо не намагається мислено відітнути їх. 14. Коли ум порятує душевні чуття від плотських бажань і поведе їх до безпристрасності, і відірве душу від плотських бажань, і буде безнастанно покликати до Бога, тоді Бог, побачивши, як безстидні пристрасті накидаються на душу, щоб тримати чуття в гріхах, пошле поміч свою і вмить знищить їх усі. 15.
Благаю тебе, поки ти ще в тілі, не переставай берегти своє серце, бо як рільник не може бути певним, що достигнуть плоди, які він посіяв, бо не знає, що буде з них, поки не збере їх у комори, так і людина не може перестати берегти серце, поки є подих в її ніздрях. А що людина не знає, яка пристрасть зустрінеться їй аж до останнього подиху, то не можна людині відійти уважністю від свого серця, поки вона дихає, подобає їй повсякчас покликати до Бога, просячи Його помочі і милості. 16. Хто не знаходить помочі під час битви, не може сподіватися її під час миру. 17. Коли людина відійде від тих, що ліворуч, і добре пізнає всі свої прогрішення, що вчинила перед Богом, бо не бачить вона своїх гріхів, якщо не відлучиться від них гірким відлученням. Коли ж дійде до цієї міри, то здобуде плач і молитву, бо соромиться перед Богом, пам'ятаючи свою лукаву дружбу із пристрастями. Тож подвизаймося, браття, скільки є сили, і поможе нам Бог за многотою своєї милости, і коли не збережемо серця нашого, як берегли отці наші, то хоч потрудімося зберегти тіла наші, як вимагає Бог, безгрішними, і вірмо, що в час голоду, що находить на нас, сотворить із нами милість, як і зі святими своїми. 18. Хто віддав своє серце на те, щоб у благочесті шукати Бога, істинно не може помишляти ні про що інше, як про те, щоб угодити Богові. Коли ж бо совість закидає такому щось протиприродне, то далекий він від свободи, бо коли є кому закидати, то є кому й осудити, а якщо є осуд, то нема свободи. Тож, коли молишся і побачиш, що совість не закидає тобі ніякого зла, то ти вільний і ввійшов у святий його відпочинок за його волею. Коли побачиш, що укріпився добрий плід, і ворожий кукіль не заглушує його, що відступили ратники, які, покладаючись на лукавство, провадили битву з твоїми чуттями, коли хмара стала над скинією і ні сонце не опалить тебе за дня, ані місяць уночі, що готове в тобі все, аби поставити скинію і берегти її за Божою волею, то переміг ти з Божою поміччю. Тоді сам Бог осінить скинію, бо вона є його. А поки триває битва, доти людина під страхом і трепетом.
Чи переможе сьогодні, чи буде переможена, чи переможена буде завтра, чи переможе сама. Подвиг обтяжує серце, а безпристрасність не зазнає нападів. Воно приймає почесті і не клопочеться трьома розділеними силами, бо вони перед Богом примирилися і поєдналися одна з одною. Ці три – це душа, тіло й дух. Коли, отже, троє стануть одним, за дією Святого Духа, то не можуть більше розділитися. Отож не думай про себе, що ти вже вмер для гріха, поки не нападають на тебе твої вороги, чи коли чуваєш, чи коли спиш. Поки бо воює окаянна людина, доти немає дерзновення. 19. Коли ум кріпиться і приготується йти за любов'ю, котра гасить усі тілесні пристрасті і не дозволить, аби щось протиприродне запанувало в серці, то він противиться протиприродній силі, поки не відлучить її від природи. 20. Випробовуй себе, брате, на всякий день, розпізнаючи, що у твоєму серці є пристрасне перед Богом, і викинь те зі свого серця, щоб не почути тобі страшного присуду. 21. Прислухайся до свого серця, брате, і збадьорися перед своїми ворогами. Вони підступні у своїй злобі. І нехай твоє серце пізнає із цього слова, що неможливо людині чинити добро, коли вона чинить зло. Тому то й навчив нас Спаситель чувати, кажучи: але тісні ті двері і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що її знаходять. 22. Будь уважний до себе, щоб ніщо згубне не відлучило тебе від любови Божої, і стримуй серце своє, і не сумуй, кажучи, як же ж збережу його, коли я грішний? Коли ж людина відступить від своїх гріхів і навернеться до Бога, її покаяння відродить її і всю її вчинить новою. 23. Усе Божественне Писання, і Старий, і Новий Завіт говорить про береження серця. По-перше, піснеспівець Давид каже: «Сини людські, доки будете ви твердосерді», і ще «серце їх нікчемне». А про тих, що думають про суєтне, каже: «Бо сказав у серці своїм, не захитаюся». І ще «бо сказав у серці своїм, забув Бог», і ще багато подібного.
Інок має розуміти, до кого і про що говорить Писання, і зберегти безнастанно своє подвижництво, і пильнувати ворожі підступи, і, як стерновий, що ним кермує благодать, перепливати хвилі, не збиваючися з дороги і пильнуючи тільки себе, в безмовності бесідувати з Богом уважним помислом і нерозпорошеним умом. 24. Вітри, хвилювання і бурі в повітрі вимагають вправності стернового, а життя наше вимагає від нас молитви. Ми бо здатні приймати прилоги помислів і чесноти і гріха. Владикою пристрастей називають благочестивий і боголюбний помисел. Подобає нам, безмовникам, розумно і тверезо розрізняти пороки і чесноти і визначати, які чесноти творити при братії і отцях, а які на самоті. Яка найперша чеснота, яка друга, яка третя, яка пристрасть душевна, а яка тілесна, і через яку чесноту приходить гордість і вражає ум, через яку чесноту наближається ярість, і через яку приходить обжерливість. Ми руйнуємо задуми і всяку гордість, що повстає проти спізнання Бога. Друге послання апостола Павла до Коринтян, 10 розділ. 25. Перша чеснота – це безклопітність, себто умертвлення зовнішньої людини і її діл. Вона породжує поривання до Бога, а воно породжує природний гнів, котрий заперечує все, що всіває ворог. Тоді страх Божий знаходить обитель у людині, і через страх приходить любов. 26. Подобає відвертати від серця підступ помислу благочестивим запереченням, щоб не виявилося, що під час молитви ми устами бесідуємо з Богом, а серцем помишляємо недоречне. Бог не приймає від безмовника недбалої і неуважної молитви. Писання свідчить, що подобає берегти почуття душі. Коли воля інока коритиметься Божому законові, і за його законом ум буде керувати підлеглими йому душевними порухами, особливо ярістю й пожадливістю, бо й вони підлеглі йому, він звершить чесноту і сповнить правду, себто пожадливість обернеться до Бога і правди Його, а гнів проти диявола і гріха. Чого ж іще треба тайного повчання? 27.
Коли ти сидиш у келії і у твоє серце сіються ганебні помисли, то протився гріхові, щоб він не запанував над тобою. Поспіши пом'янути Бога, бо Він пильнує тебе, і перед Ним відкрите те, про що помишляєш у своєму серці. Тож скажи душі своїй, коли боїшся подібних до тебе грішників, аби вони не бачили гріхів твоїх, то набагато більше бійся Бога, що помічає все. І від такої поради у твоїй душі відкриється страх Божий, і коли перебуватимеш із ним, залишишся незворушним щодо пристрасти, як написано: «Ті, що надіються на Господа, як гора Сіон, не захитається повік, хто живе в Єрусалимі. І в усякому ділі, котре робиш, пам'ятай про Бога, що бачить кожен твій помисел, і ніколи не согрішиш. А йому слава навіки. Амінь». Щойно ви прослухали повчання святого Ісаї Пустельника 27 глав про береження ума із книги «Добротолюбіє», том 2, видавництва Свічадо. А як ви оберігаєте свій ум від помислів та що із почутого торкнулося вашого серденька, напишіть у коментарях під цим записом. Дякуємо вам за підтримку. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!